Яке міністерство опікується ЗСУ?
Дякую. Дуже дякую за запитання. Не знаю. І мені дуже соромно за це.
Добре, а яке міністерство ви взагалі знаєте, що є в Україні?
Міністерство прем'єр.
На М1, якщо я не помиляюсь.
Справа в тому, що мені дуже соромно, бо я багато чого не знаю ні про нашу країну, і це дуже-дуже мені соромно.
Давайте будемо разом вчитись.
Да, я за те, що вчитись, бо насправді війна принесла дуже багато і позитиву, бо я почав розмовляти українською мовою. Добрий вечір. Це для мене було дуже таким класним трансформацією, дуже класною, і я насправді дуже цьому пишаюсь. І я насправді вчуся, бо я ж мольфар. Але як людина, яка має знати подібні речі, мені дуже соромно. Чесно, вибачайте. Не пишіть хейт, будь ласка, я вас дуже прошу. Так не хочеться. Оце, знаєте, як ці такі не дуже розумні люди стоять і такі, знаєш, а ти так сидиш, типу, листаєш тіктоки, і такий думаєш: боже, ну це ж елементарно, чого ти не знаєш? А коли от тут стою, то
Розгубились, нічого, буває.
розгубив.